Слава Ісусу Христу, дорогі друзі, шановні брати і сестри! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. У цьому відео ми з вами будемо мати храмове богослужіння у селі Розтоки, гора Спинзова, участок Рабинець. І тут ми з вами піднесемо молитву за всіх наших захисників і разом освятимо пам'ятні дошки нашим захисникам. Запрошую підписатися на цей канал і підтримати наше служіння. Жийте здорові, будьте веселі, правда?
Так, жийте здорові, будьте веселі. І нараз ви чекали, ви сюди вийшли.
Ой, гарно.
Сказав Господь ученикам своїм: хто признає мене перед людьми, і я признаю його перед Отцем моїм, що на небі. Хто відцурається від мене перед людьми, відцураюся і я перед Отцем моїм, що на небі. Андрій Первозванний, який возніс хрест на наші Київські гори, там його поставив і сказав ті великі пророчі слова, що на цих горах буде велика ласка і благодать Божа, тому що тут буде дуже багато Божих церков. Так і наш Євген Михайлович, який, напевно, і зараз є тут між нами з тими своїми побратимами, які є із ним там, які є тут присутні поміж нас, які його дуже добре знали, які були з ним у тих бойових діях, які власною ціною власного життя боронили кордони нашої України, які, ідучи сюди, напевно, так само думав і мав у своєму серці ту велику мрію, що тут, на цій горі, буде <clears throat> Божа ласка, буде Боже благословіння, і тут буде дуже багато тих віруючих сердець.
Тепер жив би там, якби було можливо. Ці слова читаємо ми на пам'ятній дошці сьогодні покійного нашого захисника Данищука Євгена Михайловича. Євген Михайлович прокоментував був мій допис цими словами. І від того часу я дуже часто і дуже багатьом людям ставлю ці слова в приклад, щоб живе Боже Слово жило в їхніх серцях, щоб вони почули проповідь життя наших сміливих захисників. Якщо я сьогодні кожному із вас скажу «Вітаю з Днем Небесного Покровителя», я буду правий, тому що сьогодні на календарі церковному ми маємо неділю всіх святих, абсолютно всіх святих. Коли ми вітаємо сьогодні один одного, правда, чомусь не відчуваємо ми тієї радості. Я бачив ваші очі. Я бачив, коли ви піднімалися сюди, в одних очі світилися з радості, бо так, храмове свято, краса навколо, яку немов пензлем зеленим, синім намалював Господь, але в той же час я бачив ваші сльози, мамо. Я бачив ваші сльози, тому що для багатьох, хто тут стоїть, це Євген і Василь. Але скільки разів я чув Женька і Василько. Як багато разів лилися материнські сльози, як багато разів лилися сльози дітей, дружини, батька, сестри, брата, побратима. І як ще не один раз прольється та сльоза. Ми говоримо, що герої не вмирають, але, на жаль, як і святі, так і наші захисники, вони помирають. І кожен із нас, дорогі брати і сестри, рано чи пізно перейде цю невідворотню межу і не зможе більше повернутися сюди. Але що ми отримуємо?
Ми плачемо, тому що здається, що це кінець чомусь одному. Але Господь не один раз через святих преподобних свідчив, що життя земне, воно тимчасове, і за ним є безкінечність. Немає сумнівів всіх, хто тут є. Ні у вас, захисники, ні у нас, як священників, ні у вас, дорогі гості, односельчани, у тому, що покійний воїн Євген і Василь успадкували Царство Боже. Нам усім треба ще буде жити і якось відборювати собі це, щоб заслужити його. А вони вже його заслужили.
І ця подія, що сьогодні правиться служба на цій горі Спинзовій, це якраз результат, на мою думку, я впевнений, що воно так і є, це якраз результат сили віри в Бога і об'єднання зусиль людей, які прагнули, в яких була ціль, і ця ціль була, ця мета була досягнута.
Як сказав отець Філюк, а хто вам обіцяв, що буде легко? Тому життя – це боротьба. І як сказав Дмитро Михайлович, ця церква на горі Спинзова – це лише доказ того, що ми разом можемо все, коли захочемо. І я хочу, аби ви лише допросили Бога, аби була якнайшвидше омріяна перемога.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.